Повінь шириться Оренбурзькою областю Р Ф. Там, нагадаємо, прорвало дамби в Орську, вода затопила місто. Станом на ранок сьомого квітня в Оренбурзі було затоплено одну тисячу сімсот вісімдесят чотири ділянки. У місті проходить евакуація. Вода у річці Урал та притоках продовжує прибувати. Затопило понад шість тисяч будинків. У восьми тисячах будинків проблеми із енергопостачанням. Telegram- канали Орська публікують відеосвідчення. Раніше М Н С Р Ф повідомило про третій прорив насипної дамби. За останніми даними, в Оренбурзькій області підтоплено понад десять тисяч будинків і понад вісімнадцять тисяч присадибних ділянок. Це найбільша повінь в Оренбурзькій області за всю історію спостережень. Пік паводку очікується на десяте квітня.